Мова – духовний скарб нації. Мова не просто засіб людського спілкування. Мова – те, що живе в наших серцях. Це великий дар природи, розвинутий та вдосконалений за тисячоліття з того часу, як людина стала людиною. Мова, пісенність, освіта – це ті цеглинки, на яких формується національна ідентичність, суспільство, державні інституції.
О слово рідне, пращура молитва, громи Перуна, ведуча поля, Софія Київська, творіння Ярослава, слав'яномовна, праведна земля.
В мені, в тобі, ваяна віщим співом, воно живе, здолавши тьму віків. Воно Мстиславича Романа голос і ратний клич Данилових полків.
О слово рідне, України слава, Богдана мудрість і Тараса заповіт, і гул віків, і сьогодення гомін в тобі злились, як духу моноліт.
О слово рідне, мудре і прадавнє, ти виросла з могутньої землі, тебе Валуєви жорстоко розпинали, а ти возносилась і не корилась. Ні.
О слово рідне, подарунок мами, і пісня ніжна, і розрада нам. Я всім на світі поділюся з вами, та слово рідне нікому не віддам.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і серце обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я.
Твої природні мови і потоки гомонять, зелени, клени, дуброві по кленовому шумлять.
Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки.
Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Кажеш, мова не має значення? Хто надав їй якісь привілеї?
Попрошу я щире пробачення у тих, хто колись помирав за неї. У карцерах темних щурячі овації дух не зламали в кляту руїну тим, що творили історію, націю, тим, хто всім серцем любив Україну. Кажеш, мова не має значення, українська тепер не в моді. Попроси найщиріше пробачення у тих хлопців, що зараз на півдні й сході. Маєш зброю слово гартоване, силу дасть воно знову і знову. Мій народе, ніким не скорений, поважай українську мову. І нехай розкидали нас вітри війни по всьому світі. Ми є і залишимось назавжди українцями, збережемо і передамо нащадкам найцінніший скарб – нашу українську мову.